Дівчата, я радий, що ви вже скупили продуктів і вже готові здивувати мене стравами. І мені дуже цікаво, що Юлі вирішили сьогодні приготувати. А як же вас відрізняти?
Я Юляша.
А я руда.
Юляша? Добре, а?
Руда.
Дівчата, ви самі це обрали, я вам нічого не підказував. Тож, Юляша, що ви будете сьогодні готувати? Розкажіть мені, будь ласка.
Ой, я буду готувати українські суші. А в мене вийде дві страви з цього всього, і з цього всього нічого.
Дві страви. Ну, головне, щоб ви встигли, Юля, бо буде тільки година.
Ну, я, я постараюся.
Юляшечка. Юля Руда.
Я вирішила приготувати борщ.
Борщ?
Я захотіла всі коренеплоди, як тільки ті.
За годину?
Так, і це теж може бути секрет, як приготувати смачнючий борщ навіть менше, ніж за годину.
Будь ласка, мені шматочок сала просто залиште.
Це ж так продумано.
Якщо щось не вийде, то я хоч сала поїм.